Так, слава Ісусу Христу! Скажіть, Отче, якщо буде кінець світу, чи значить це, що зло переможе добро? А з чого ви то взяли? Таке хороше запитання, а так закінчили якось смішно. Зло переможе добро. З чого це ви взяли? Чому так має бути? Добро переможе зло. Чому? Бо тому що добро походить від Бога Отця, який створив небо і землю. А зло – це наслідок недосконалості творіння. Не може творіння перемогти Творця. В суті своїй не може. В принципі не може. Не може. Так що добро переможе. Слава Ісусу Христу! Отче, ви будете відповідати перед Богом тільки за своїх парафіян чи за своїх підписників також? <laughs> Отче, чи била вас вчителька в школі указкою по руках? Вчителька не била, вчитель бив. Та, <clears throat> чи буду я відповідати за своїх парафіян, чи за і тих, що підписані? За всіх. Чого лиш за парафіян? Я ще буду відповідати за тих, яких я зустрічав, як їхав у поїзді, своїх подорожніх, за тих, з якими я вчився в інституті, з якими я вчився в училищі, з якими я вчився в університеті, з якими я... <laughs> Ну, та за всіх, з ким я зустрічався. За всіх. А особливо за тих, які мені поручені. Ви, знайшовши трансляцію, слухаєте мене, я вас міняю. І так, як ви змінитеся, так і буде до мене Бог відноситися. Або дякувати за те, що винагороджувати за те, що я придбав йому дітей, прибраних, Божих, навернених, або спортив когось. Як кожному із вас прийдеться відповідати. А якщо ти не приведеш ні одного, а от двох, трьох, десятьох спортиш, то каже Господь, краще би таким не народжуватися, краще би млинове жорно йому на шию і кинутися в море. Тобто Господь Бог каже, що навіть самогубство буде тут краще, як від тих, що спокусили одного з моїх найменших.
Олег Ніколін. Запитання: отче Василь, чи можна просити духовного проводу у сестри монахині, чи то мусить бути лише священник? Духовний провід мусить бути священник, бо тому що вам треба буде сповідатися. І священники зв'язані тайною сповіді. І є речі, які десь треба людині виказати, і священник каже: "Добре, чекай, давай ми це з тобою поговоримо на сповіді". Поговорили, і сам себе зв'язав тайною сповіді, щоб навіть випадково не виголосити чужу якусь там якусь ваду, ще щось там. Тому я рахую, що духівником має бути священник. Монахиня може бути твоїм таким якимось супроводжуючим, вчити катехізації, там ще там щось, ще там щось, ще там щось. Але духівник має бути священник. Священник, який має юрисдикцію на сповідь, не просто священник.